Метою заняття є сформувати поняття механічного складу ґрунту, навчитися визначати гранулометричний склад ґрунтів польовим методом, сухим і мокрим, оволодіти навиками в оцінці механічного складу ґрунту. Визначення гранулометричного складу ґрунту дозволяє вирішувати ряд важливих питань з раціонального використання ґрунтів та покращення їх властивостей у поєднанні з іншими показниками – вмістом гумусу, складом обмінних катіонів, P H, вмістом основних елементів живлення рослин та мікроелементів. Механічний склад ґрунтів визначають за такими ознаками: колір ґрунту, відчуття при розтиранні сухого і вологого ґрунту, здатність скочуватися в шнур і кільце, структура ґрунту. Розглянемо найбільш типові види ґрунтів, виділені на підставі механічного складу ґрунту. Для визначення гранулометричного складу ґрунту у польових умовах використовують два методи – мокрий і сухий. Тут ми покладаємося на свої органи чуття, тобто визначаємо гранулометричний склад органолептично. В основі мокрого методу лежить така властивість ґрунту, як пластичність в мокрому стані. При визначенні сухим методом ми повністю покладаємося на тактильні відчуття.
До речі, наше поле для селянина все. Якщо чогось не вистачить, він добрива внесе. Ну, а для нас чудова є пора. Побігли визначати ми механічний склад. Гайда!
Тепер мені землю цікаво вивчати. Виникли в мене питання свої. Про нашу планету я все хочу знати. Відкриймо, будь ласка, секрети її. Тверда оболонка його огортає, або літосфера навколо ядра. Частина, що зверху її огортає, на нашій планеті земна кора.
А де ми живемо? Дозвольте спитати, бо сумніви є до цієї пори. Людина і звірі, жуки і пернаті живуть на поверхні земної кори. А суші поверхня і дно на глибинах подібні рельєфи усюди людина. Є гори і рівнини на суші і на дні. Таки ґрунт, чи гірська це порода? Ні, ні, на породі ніщо не росте, а ґрунт дуже цінним створила природа. І це на планеті руно золоте. Навчилась робити людина. Хоч доля людей на землі непроста. Пісок під ногами, граній, є і глина, тому ми будуємо красиві міста.
В Україні показник агропромислового навантаження на ґрунти є один з найвищих у світі. Загалом територія країни розорана більш ніж наполовину, а сільськогосподарські угіддя є взагалі на дві третини. Перед нами розміщено декілька зразків ґрунту. Ймовірно, важкий суглинок або глина, середній суглинок або важкий суглинок. І два зразки піщаних, які відрізняються по кольору. Рижий відтінок, який придають піску оксиди заліза. Для даного піску колоїди заліза, ця ржавчина, вона агрегірувала в даний піщаний горизонт. Тобто надає піску невластиві йому агрегати. Тут у нас світлий пісок, тобто ми бачимо чисті зерна мінералів. Зазвичай це зерна кварцу, але також він може мати різний мінеральний склад. Ці агрегати дуже розсипчасті. Зараз ми спробуємо визначити гранулометричний склад цих зразків сухим методом. Для цього потрібно взяти зразок, не обов'язково сипати на долонь. Можна потерти на подушечках пальців. І ми тут відчуваємо перекочування піщаних зерен. Тактильним відчуттям тут пісок. Цей зразок ґрунту досить сильно забарвлений оксидом заліза. І є окремі агрегати, забарвлені тим же оксидом заліза. Визначаємо наступний зразок ґрунту. Коли ми розтираємо на пальцях, відчуваються одиничні піщані зерна. Набагато більше у процентному відношенні відчувається присутність пилу. Присутність пилу піщаних зерен говорить про те, що це супісок. Останні два зразки ґрунту, скоріше всього, мають важкий суглинистий або глинистий механічний склад. Для розрушення структури зразку потрібні зусилля. Тут не відчувається ніяких піщинок, але відчувається мілкий грубий пил, що є важким суглинком.
Останній зразок ще з більшою важкістю піддається руйнуванню. І при розкочуванні також тут не відчувається ніяких піщинок. Тут більш твердіші агрегати. Є припущення, що це глина. Визначаємо механічний склад ґрунту мокрим польовим методом. Для цього в долоні насипаємо невелику кількість ґрунту і змочуємо водою. Тут ми маємо змочений ґрунт. Намагаємось скочувати з них шарики. В даний момент бачимо, що ґрунт просто розмазується. І тут ми розуміємо, що це пісок. Беремо наступний зразок, також змочуємо водою. Зараз спробуємо сформувати шар. Шар сформований. Значить, це супіщаний ґрунт. Але провіримо, чи розкатаємо шнур. Ні, ми не можемо це зробити. Висновок. Це дійсно супіщаний ґрунт. Наступні зразки ґрунту більш важкого складу. Насипаємо в долоню. Після того, як ми змочили зразок, скатуємо шар, розкатуємо в шнур і лише потім згортаємо в кільце. Ми бачимо, що воно має невеликі тріщини, з чого робимо висновок, що це важкий суглинок. Останній зразок ґрунту більш важкого складу, тому розтираємо його в ступці. Змочивши зразок водою, бачимо, що ґрунт має велику липкість. Формуємо спочатку шар, потім шнур і робимо кільце. Ми не бачимо тріщини, в нього велика пластичність, тобто це глина.
Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їм, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми горою станемо за тебе міцно. Повернись до світу, не ховай обличчя. Ти така єдина на весь світ одна. І з гордістю скажу: моя земля, моя земля.
Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля.
Я триматиму зброю, це не питання, звісно. Загорну я собою і піду пішки до бою. Вона моя єдина, вона велика людина, вона зібрала краще, і це точно наше. Нас надихає світло, за мріями летіти.
Хай світло
Люба, не заплющуй очі, ще побачим літо.
люби, не заплющи очі, ще побачим літо.
Вона єдина на весь світ одна, я з гордістю скажу.
Вона єдина на весь світ одна, і з гордістю скажу: моя земля, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля, моя земля. Лише вона є, вона є, вона є, є. Моя земля, моя земля, моя земля, моя земля. Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їм, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми горою станемо за тебе міцно. Повернись до світу, не ховай обличчя. Ти така єдина на весь світ одна, і з гордістю скажу: моя земля, моя земля.
Умови існування визначає верхній родючий шар.
А величезне значення в житті ґрунту має механічний склад.
Від нього залежить вологовємкість, водопроникність повітря і тепловий режим.
Ми не ґрунтові мешканці, гайда природі радіти.
Важливо навіть оцінити збитки, завдані ґрунту війною. Серед всіх екосистем, що зазнають негативного впливу від воєнних дій, найбільше страждають шари ґрунту. Українська земля перетворилася на жахливий полігон для випробування різних видів озброєння. Ґрунти втрачають родючість через зміну фізичних, хімічних та фізико-хімічних властивостей.
Важливо уже зараз ми маємо планувати, як допомогти нашій землі швидше відновитися після цієї війни, подбати про ефективну систему моніторингу стану довкілля, яка б дозволила вжити найефективніших заходів, щоб уникнути подальшого погіршення ситуації та щоб відновити екосистеми до безпечного стану і для людини, і для дикої природи.